Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом». І сьогодні ми розпочнемо вивчати такий документ, як лікарняний лист. Так, розпочнемо лише вивчати. Сьогодні подивимося його структуру, основні позиції, як їх заповнювати, тому що нюансів дуже багато і зі сторони законодавчої, і також функціоналу в програмі. Я провела лікарняний лист в програмі, і зараз ми подивимося його структуру. Але перед цим хочу сказати, що мені здається, що лікарняний лист – це як автоматизоване місце бухгалтера, який нараховує саме оплату лікарняних. Це те ж саме, якщо ми візьмемо зарплату, так, і ось тут відкриємо розрахунок зарплати, і у нас за певний місяць ви бачите дані, ви бачите можливості різні, гіперпосилання, що ми можемо ввести, наприклад, нарахувати зарплату, тобто ввести документ, подивитися різні документи, які є, що у нас, яка історія. Так само і в лікарняному листі. Коли ми з вами заходимо в цей документ, то ми бачимо, можемо зайти в різні довідники, бачимо інформацію різну про цього співробітника. Тобто зібрано все-все-все, щоб ми нічого з вами не пропустили. А тепер розпочнемо заповнювати, дивитися структуру цього документу і в процесі будемо на деякі нюанси звертати увагу. Якщо щось вам необхідно побачити більш детально, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть свої запитання. Створили ми лікарняний лист, прописуємо місяць, але саме місяць, в якому нараховується ця допомога по тимчасовій непрацездатності. Тобто не той місяць, в якому, наприклад, співробітник був на лікарняному, а саме тоді, коли він його приніс, і ми розпочинаємо нараховувати. Бо можливо, що може принести на слідуючий місяць. В даному випадку у нас саме середина місяця, і тому вже приніс нам лікарняний в цьому ж самому місяці квітні. Далі організація, потім дата, саме коли ми робимо це нарахування. Номер прописується у нас автоматично після запису документу. Вибираємо співробітника, якому нараховуємо лікарняний, і прописуємо номер листка непрацездатності.
Переходимо вже на закладку «Головне». Якщо в електронному вигляді, ставимо галочку і прописуємо також номер. Якщо цей лист є продовженням листа непрацездатності, про цей випадок трошечки потім ми розкажемо вже в слідуючому відео. Можете писати свої запитання, тому що там є багато нюансів. Ми ставимо галочку і вибираємо цей листок непрацездатності, який у нас уже введений в інформаційну базу. Зрозуміло. Далі причина непрацездатності ми вибираємо з випадного списку. Тут є різні випадки. Загалом, зазвичай це захворювання або травма, окрім травми на виробництві. Вибираємо. Далі звільнення від роботи, тобто тоді, коли співробітник не працює, а знаходиться на лікарняному. Всього, ви бачите, програма одразу вираховує нам 14 днів. Це те, що заповнили основне. Далі ви бачите, що є можливість доплатити якийсь відсоток до суми, що нарахуємо ми по середньому заробітку. Але для того, щоб була така можливість, і ви бачите, навіть у мене є відсоток, я вам покажу, як це необхідно налаштувати. На початку нам необхідно в налаштуваннях та довідниках, в зарплаті, заходимо до налаштування складу нарахувань та утримань, тут інші нарахування і проставляємо галочку, що виконується доплата до повного середнього заробітку або там, наприклад, ще якісь доплати, що встановлені для розрахунку, ставимо галочку «Доплати за дні хвороби». І також в карточці організації ми з вами повинні, заходимо в нормативну довідкову інформацію організації, так? І тут є у нас, якщо зайдемо в карточку, є закладинка «Зарплата і кадри». Пам'ятаєте, ми з вами вже розглядали, що тут є налаштування. І в параметрах кадрового обліку і розрахунок зарплати натискаємо гіперпосилання «Змінити» і прописуємо, що доплата за дні непрацездатності у нас встановлена 10%. Ви бачите, що якщо ми це все встановили і вибираємо, проставляємо галочку, то ці 10% у нас також прописуються. Ось бачите, ось таким чином. Ну, ми це не будемо розглядати, зараз просто простеньке, я вам казала, просте нарахування. І далі у нас йдуть такі гіперпосилання: нараховано, утримано, внески на фонд оплати праці та середній заробіток.
Біля середнього заробітку ви бачите, що є такий карандашик. Ми можемо подивитися, яким чином програма розрахувала середній заробіток. Для того, щоб була ця можливість, у нас необхідно, щоб були дані в програмі про оплату праці співробітника. Наприклад, ми розпочали роботу у нас з 1 січня 2025 року, але раніше співробітник також працював у цій організації і в нього був цей заробіток. Тому для того, щоб програма могла його підтягнути, могла його використати в нарахуванні, необхідно ввести регістр відомостей, який я зараз вам покажу. Для цього переходимо з вами до сервіс та налаштування, функції для технічного спеціаліста і вибираємо регістр відомостей, саме з папки «Регістри відомостей», розкриваємо цю папку і знаходимо відомості для нарахування, для розрахунку середньої заробітку ФСС. Є ще також такий самий регістр для загального середнього заробітку для інших потреб. І також є регістр відомостей про час для розрахунку середньої. Є загальний і є для фонду соціального страхування. Ось давайте для розрахунку середнього заробітку ФСС. Тут ми вводимо нову позицію, вибираємо співробітника, вибираємо організацію, також тут фізична особа, тут співробітник, потім місяць, за який ми вводимо ці дані, порядок розрахунку за правилами для подій, що сталися після 4 липня 2015 року. І також спосіб відображення і сума. І ось тепер, коли ми з вами і таким же чином заводимо про стаж. І ось тепер, коли ми зайдемо з вами в лікарняний, натиснемо кнопочку «Розрахувати», бачите, перерахувати документ, і перейдемо з допомогою цього карандашика всередину, де розраховується середній заробіток, ви бачите, що вже заповнений квітень 24 ми з вами внесли, інші місяці я не вносила, і далі вже те, що у нас є нарахована зарплата – січень, лютий, березень 25 року. Ось все це програма підрахувала і вивела нам середній заробіток. Ось ви бачите, внизу зліва є ця сума. Потім уже програма нараховує повністю за всі дні відсутності, нараховує лікарняні. Також розбиває ці суми за рахунок роботодавця і за рахунок соціального страхування.
Можемо перейти на закладинку «Оплата», так? І тут також дивимося параметри, тут теж дуже багато всього. Але перед цим, як я вам розповім про введення страхового стажу, ми зайдемо на закладинку «Нараховано детально». І ви бачите, ось тут 5 днів за рахунок роботодавця і 9 днів за рахунок ФСС. Все прописано. І тепер на закладинку «Оплата». Тут ви бачите, що основне – це в нас вказано страховий стаж. Для того, щоб був вказаний цей страховий стаж автоматично, і програма змогла нам визначити відсоток оплати, тобто більше, бачите, більше 8 років, тут 25 і відсоток оплати 100. Для цього нам необхідно внести дані в карточку співробітника. Заходимо в розділ «Кадри», «Співробітники», знаходимо нашого співробітника, співробітник 1.1, і тут у нас є така позиція, як трудова діяльність. Ви бачите, що тут можна ввести різні види стажу. А саме ці види стажу ми заводимо з вами в довідник перед цим. Налаштування та довідники, види стажу. Види робочого часу, види стажу. І ось, будь ласка, вводимо, створюємо новий елемент і називаємо його страховий стаж для оплати лікарняних і категорія стажу страховий. Тут також категорія вибирається з випадного списку. Що означає випадний список? Це означає, що на рівні конфігурування це все ввели вже нам розробники. А нам залишається з вами лише вибрати те, що нам потрібно. Зрозуміло, я думаю. І тепер тут у карточці ми з вами вводимо для співробітника 1.1 страховий стаж, натискаємо на оцю позицію, щоб заповнити, натискаємо, бачите? Тут є, наприклад, загальний стаж теж можна заповнити, натисніть, щоб заповнити. І тут можна вибирати або за трудовою книжкою, або з моменту прийому на роботу. Тобто, якщо людина тільки почала свою трудову діяльність, то з моменту прийому на роботу. А ось, будь ласка, за трудовою книжкою на момент 01.01.25 25 років. Але в лікарняному у нас уже, ви бачите, там більше прописано, тому що програма далі вже рахує стаж, про дані, про який ми заносимо в нашу інформаційну базу.
Стаж ми ввели. А тепер я ще вам покажу, наприклад, я для співробітника Сергієнко, тут у нас ще один такий співробітник є, ось дивіться, співробітники, Сергієнко Вікторія Вікторівна, я для неї не ввела ніякий стаж. І тому, коли б я для цього співробітника, я спеціально не ввела, щоб показати, як програма нам розповідає про те, що немає даних про страховий стаж. Ми вводимо лікарняний лист, так? Вводимо новий, і ви бачите, що програма одразу нам про це говорить. Незаповнений страховий стаж. І допомога може бути розрахована невірно, тому що програма не знає, який відсоток взяти. І ви бачите, що ми одразу, натиснувши на це гіперпосилання, можемо також таким чином ввести дані про страховий стаж. Це я спеціально вам показала, щоб ви бачили різні випадки, саме коли заповнено або не заповнено дані. Також ми тут можемо вибрати, чи ми виплачуємо згідно заробітків співробітника, тобто вибираємо граничною величиною бази, або у розмірі мінімальної оплати праці. Мінімальної оплати праці. Якщо ми виберемо це, то програма потім буде нам розраховувати інші суми, тобто вже виходячи із, ну це вже теж треба розглядати законодавство, коли там немає певного стажу, і тому, або там коли менший розмір допомоги, вибираємо більшу. І ось дивіться, ми коли вибираємо у розмірі мінімальної і натискаємо «Перерахувати», то у нас допомога у нас, бачите, розраховується на підставі середнього заробітку 262 гривні, 262 гривні 81 копійка, уже виходячи з мінімальної оплати праці. У нас на даний момент 8 тисяч і ділиться це на 30-44, тобто не на 31 і на 30 днів, а саме на середню кількість днів у місяці за рік. І ось виходить така сума. Але ми повернемося до нарахування по тому, як людина працювала. Я записую це так, щоб тут дуже уважно дивіться, тому що якщо записати, не натиснути, то буває, що воно не змінює оцю обмеження допомоги. Тепер переходимо до закладинки «Головне», ще раз перерахуємо, і ви бачите, що у нас залишилося саме розрахунок по середньому заробітку. Використані дані з квітня 24 по березень. Ну, ми там не всі дані ввели з вами, тому що нам це не потрібно, нам основне знати механізм, що ми з вами робимо. Так, все. Оплату ми з вами розглянули, нараховано детально також. Тепер ми можемо розглянути, ось, наприклад, про наші внески. Внески на фонд оплати праці. Натискаємо карандашик, і ми з вами бачимо, яким чином лікарняні Значить, результат у нас, бачите, база для розрахунку, і також працівник на лікарняному, і ЄСВ розраховано. Все розписано у нас з вами по категоріям. Далі можемо подивитися також ПДФО і військовий збір. Ось ви бачите, теж у нас розділено все, детально прописано. Ось тут є кнопочка «Друк», ми можемо роздрукувати різні накази на доплату за дні хвороби, докладний розрахунок стажу за даними ПФУ, записати і продовжити. Ану, подивимось, щось тут є. Так, ось ви бачите, просто в нас немає розписано, тільки пишеться, що даних немає, тому що треба для цього ввести спеціальний документ, який також є в програмі. Називається цей документ «Введення відомостей для розрахунку страхового стажу». Ми його створюємо, прописуємо з вами, наприклад, ось січня, там, ну, ми не з січня, а спочатку, да, його стажу. Звичайно, вибираємо співробітника, і програма одразу ж нам, ось ви бачите, якщо ми тут це все виберемо, вона одразу нам прописує дні, які ми з вами вибрали. Ось ми вибрали лише 2025 рік і можемо за кожен місяць прописати кількість днів. Всього буде місяців, всього днів. І так за кожен рік роботи співробітника. І тоді ми зможемо роздрукувати ту довідку, що я вам показала. Також тут можна роздрукувати відомості про розрахунок середнього. Ось ви бачите те, що ми занесли, за квітень занесли, а тут уже за січень, лютий, березень у нас є нарахування в інформаційній базі. Ну тут, звичайно, це все треба занести. От, і, будь ласка, ось така довідочка є. Можемо роздрукувати і можемо файлик або приєднати до лікарняного листа, або ось тут ви бачите, є приєднані файли, можемо приєднати його, зберегти і додати файлики, щоб у нас всі дані, всі довідочки були. Також є звіти про рухи документу. Як ми прописуємо документ, і, будь ласка, сформується звіт по різних регістрах. Пам'ятаєте, що в цій програмі у нас немає проведень, ми все синхронізуємо і передаємо в іншу програму, так? Там, де ми вже здаємо регламентовану звітність, а тут ми лише бачимо звіт по рухам лікарняного листа по регістрам накопичення. Будь ласка, можете роздивитися. Якщо є якісь запитання, ви бачите, що тут їх дуже багато, цих регістрів. Потім на підставі цих регістрів формуються різні звіти, які є в розділах зарплати, в розділі зарплата, по податкам і також по нарахуванням.
І тепер ще, що я вам хочу сказати, що ми можемо вибрати, коли ми будемо виплачувати. Тут є можливість, як завжди, з авансом. Ми вже з вами відпустку розглядали, бачили, або в міжрозрахунковий період, або із зарплатою. І прописуємо також дату виплати. Ми вибираємо в міжрозрахунковий період, і потім, коли ми вже проведемо документ, натискаємо кнопочку «Виплатити», так? І у нас програма автоматично формує уже відомість «Провести і закрити». І ця відомість у нас з'являється в розділі «Виплати», відомість в банк, бо ми платимо через банк. І ось, будь ласка, за квітень виплата лікарняного листа. Ось на цьому поки що все, тому що ви бачите, що нюансів дуже багато. Я чекаю від вас запитань, відгуків. Також, можливо, ви розповісте про якісь нестандартні ситуації, і ми разом з вами їх розглянемо. Бажаю вам здоров'я, миру, до нових зустрічей в ефірі!